Вітаю! Я учениця 10 класу Бахмутської школи Медведєва Анастасія. І сьогодні я пропоную поговорити про кохання. Кохання. Всьому початок є любов, земне тяжіння один до одного, неможливість існування без коханого погляду чи хімічні та біологічні процеси. Мислителі, художники, поети та науковці тисячі років ламають голову, намагаючись пояснити, що це за поняття. Що в ньому? Посмішка Мона Лізи, жартовність русалоньки. Заради кохання жертвували честю і принципами, втрачаючи гроші, віддавали життя. І так було завжди. Але, можливо, ключове слово «було» – було. А зараз все по-іншому. 21 століття, здавалось, повинно поставити все на свої місця. Цифровий світ повинен чітко розібратися з цим незрозумілим поняттям, дати офіційне тлумачення, виробити надійні протидійні засоби при необхідності цього. Пояснити принципи кохання. Можливо, саме це нас і чекає, чекає в далекому майбутньому. А поки ніжно стискається серце, коли чуєш розповідь бабусі про перше кохання, коли бачиш неймовірні історії кохання твоїх знайомих, кохання поруч. Його зустрічаєш щодня. Зараз для мене це закохані очі дружин військових, які чекають і надихають своїх чоловіків. І надихають весь світ чекати, чекати і вірити. З віком все більше і більш розмірковую на цю тему, що для мене є любов. Розумію, що кожен повинен пройти випробування кохання сам. І немає довідників чи порадників, які підкажуть, що це саме вони. Це твоє кохання, бережи його. Але певні правила для себе я сформулювала. Якщо я хочу, щоб мене любили, то я починаю любити інших. Під мою форму любові підходить все моє коло спілкування. Я хочу, щоб до мене ставились добре, щоб мене приймали і щиро від усього серця дарували мені свій світ. Якщо я цього хочу, то в першу чергу я повинна ставитись так до інших. Я вчусь приймати інших людей такими, які вони є. Вчусь дарувати людям свою любов просто, тому що я просто є, і вони просто є, ми є. Зі своїми проблемами та кризами підліткового віку, з цим туманним осіннім ранком, з тією чашкою запашної кави. Ми є. І ми всі заслуговуємо на кохання. На кохання, з якого все почнеться. Дякую за увагу.